Вітаю, шановне учнівство! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Ми разом продовжуємо досліджувати складні та інтригуючі події національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Ми зупинилися на укладанні Зборівського договору у 1649 році. Його положення зумовили активізацію державотворчої діяльності Богдана Хмельницького. Які риси має держава? Ви бачите сучасні ознаки: суверенітет, податки, апарат влади. Але і в 17 столітті важливими були кордони та територіальний устрій, закони, наявність органів державної влади, зовнішня політика. Розбудова держави передбачала запровадження власного територіального поділу, створення та діяльність органів публічної влади, введення своєї податкової системи. За часів Хмельниччини територія війська Запорозького простягається майже на 200 тисяч кілометрів квадратних і охоплює лівобережжя, частину правобережжя та степу. На цих землях проживало понад 3 мільйони осіб. В основу адміністративного поділу було покладено структуру козацького війська. Територія держави поділялася на полки та сотні, що давало змогу в екстремальних умовах згуртувати та мобілізувати козацтво, селян, міщан і частину шляхти під час військових дій. Кількість полків не була сталою. Якщо в 1649 році їх налічувалося 16, то через рік, в 1650 році, вже 20. Зараз ми проаналізуємо схему, яку ви бачите на екрані, по пунктах. Територіальному поділу відповідала система органів публічної влади. Вона фактично повторювала модель управління Запорозької Січі. Формально основним органом влади була військова Генеральна рада, яка вирішувала військові, політичні, господарські, правові та інші питання. Проте вона не діяла постійно. До того ж, Богдан Хмельницький з метою зміцнення гетьманської влади частіше скликав старшинську раду, до якої незабаром перейшла вся повнота влади в державі. Гетьман був главою і правителем України. Він очолював уряд і державну адміністрацію, був головнокомандувачем, скликав ради, відав фінансами, керував зовнішньою політикою, мав право видавати загальнообов'язкові нормативні акти, універсали. Система органів публічної влади мала три рівні – генеральний, полковий і сотенний. Реальна вища влада в державі належала генеральному урядові, до якого входили гетьман і козацька старшина.
Повноваження цього органу публічної влади поширювалося на всю територію України. На місцях управляли полкові та сотенні уряди. Полковий уряд обирався полковою старшиною і складався з полковника та полкових урядовців, а сотенний, відповідно, із сотника та його помічників – писаря, осавула, хорунжого. У великих містах управління здійснювалося магістратами, а в малих, але привілейованих – отаманами. Фінансову сферу держави гетьман спочатку контролював особисто, але з 1654 року було введено посаду гетьманського підскарбія, який контролював прибутки та видатки. Поповнення державної скарбниці здійснювалося з чотирьох основних джерел – земельного фонду, прикордонного торгового мита, з доходів від промислів, торгівлі та з податків. Зверніть увагу на картину «Бій Максима Кривоноса з Яремою Вишневецьким», художник Самокіш. Це батальне полотно, на ньому зображено хід бою. Адже головним гарантом успішної розбудови козацької держави було сильне військо. Воно сформувалося і зросло на організаційних принципах Запорозької Січі. Ядро становило реєстрове та запорозьке козацтво, навколо якого об'єдналося повстале покозачене селянство та місцеве населення. Талановитими воєначальниками виявили себе полковники Максим Кривоніс, Іван Богун, Данило Нечай, Нестор Морозенко, Мартин Пушкар, Матвій Гладкий. Військо формувалося з добровольців. У вирішальні моменти його чисельність сягала 100-150 тисяч осіб. Українська держава доби Хмельниччини сформувалася на двох принципових засадах, які часто вступали між собою в протиріччя – демократії та авторитаризму. На початковій фазі національно-визвольної війни переважають демократичні засади, про що свідчить існування таких суспільних явищ та норм. Функціонування військової генеральної ради, у якій право голосу мала вся чернь, тобто все військо, виборність усіх посадових осіб від сотника до гетьмана, можливість у міщан та селян покозачитися. Із часом під впливом Богдана Хмельницького та його однодумців набирають силу авторитарні начала. Безпосередніми виявами цього процесу було поступове обмеження впливу чорних рад та витіснення їх старшинською радою, зосередження всієї повноти влади в руках гетьмана, встановлення спадкового гетьманату, тенденція до переростання гетьманської влади в монархічну. Соціально-економічна політика Богдана Хмельницького залежала від результативності воєнного та політичного протистояння з Річчю Посполитою. На визволених землях активно відбувався процес ліквідації великого феодального землеволодіння, фільварково-панщиної системи господарства та кріпацтва і утвердження козацької власності на землю. Негативним моментом, який не варто замовчувати, були випадки вбивства мирного населення – євреїв-іудеїв, поляків-католиків, русинів, українців, уніатів, тобто греко-католиків за релігійною і становою ознаками.
Умови Зборівського договору передбачали відновлення магнатського та шляхетського землеволодіння. Лише після перемоги під Батогом у 1652 році на території Гетьманщини було остаточно ліквідовано фільварково-панщину систему господарювання, велика земельна власність польської та української шляхти і магнатів. На аграрну політику Богдана Хмельницького, крім зовнішніх чинників, активно впливала козацька старшина, яка сама прагнула отримати великі землеволодіння. Проте гетьман, розуміючи, що вагомою силою національно-визвольної війни є селянство, намагався гасити виникнення нових соціальних конфліктів і як міг гальмував зростання великого землеволодіння нової еліти. Козацька держава активно діяла на міжнародній арені, про що свідчать численні дипломатичні контакти з Росією, Туреччиною, Кримським ханством, Молдавією, Валахією, Семиграддям, тобто Трансильванією, Швецією та іншими державами. Наприкінці заняття звернемося до історичного документу. Альберто Віміна у червні-серпні 1650 року вів переговори з гетьманським урядом про можливий союз Гетьманщини з Венеційською республікою у боротьбі з Османською імперією. Повернувшись, він описав козаків так: «З цієї юрби неосвіченого народу складається суворий сенат, у якому бере участь гетьман. У сенаті козаки обмірковують справи, обстоюють свою думку, без чванства та з метою сприяння загальному добробуту. Якщо визнають кращою думкою інших, то не соромляться цього, без упертості відмовляються від власного погляду і пристають до правильнішого. Тому я сказав би, що цю республіку можна уподібнити до спартанської, проте вони, козаки, можуть змагатися із спартанцями щодо суворості свого виховання». За свідченням венеційського дипломата, ідеї формування Гетьманщини були знайомі європейцям, але ставились до них політики залежно від того, яку сторону конфлікту підтримували. Венеція вбачала в козацтві союзника, тому позитивний відгук є цілком логічним. Підсумуємо матеріал. У процесі національно-визвольних змагань у світогляді козацької еліти відбулася певна еволюція від ідеї козацької автономії до прагнення створити суверенну незалежну державу. В основу державотворчого процесу було покладено модель військового територіального поділу та систему організації публічної влади Запорозької Січі. З часом, під впливом обставин, у житті козацької держави посилилися тенденції переростання республіки в монархію. Дякую вам за увагу! Про подальші події національно-визвольної війни ми поговоримо на наступному занятті. А ви читайте підручник, плідно працюйте і до нових зустрічей! З вами була Ольга Дудар, і це «Історія України у 8 класі».